Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у мене косметичне відео. <laughs> Точніше, це косметичний розбір моїх фаворитів у догляді за собою. Це і фаворити у догляді за обличчям, і за волоссям, і не тільки. Якщо ви хочете долучитися до підтримки мого каналу і хочете задонатити мені якусь невеличку копійку, то можете це зробити в такому додатку, як Buy Me a Coffee. Або у мене ще є монобанка, в якій я збираю кошти на техніку та обладнання для розвитку мого каналу, і 15% я надсилаю на ЗСУ. Тому пишіть, в описі ви можете знайти посилання. І перший засіб для догляду – це ось така пінка від Seine. Цю фірму я колись побачила в рекламі в інстаграмі, здається. І мене зацікавило те, що тут якби така функціональна косметика, в якій є саме конкретні, навіть в назві є конкретні інгредієнти, які саме працюють зі шкірою. І тут дуже багато є там і кислот, і різних саме природних цих речовин, природних олій. І я думаю, спробую, бо вона якась не надто дорога, думаю, чому б ні. Я вже пробувала і крем від цієї фірми, але він у мене вже закінчився і не залишилося самої баночки, цього тюбика. Він теж був непоганий, але найбільше мені сподобалася саме ця пінка для чутливої шкіри, тому що це най така тендітна, найтендітніша, найм'якіша із всіх пінок, які я пробувала. У мене чутлива шкіра, і тому мені ось ці більш агресивні такі пінки, які підходять для жирної та комбінованої шкіри, а у мене ще й комбінована шкіра, то вони зазвичай викликають у мене якісь подразнення, сушать шкіру, вони мені не підходять через те, що у мене чутлива шкіра. Ось, і ось ця пінка, вона мені дуже допомагає, як на щоденний догляд просто. У мене немає ніяких не висипань, нічого, ніяких таких алергічних реакцій. Ось так. Ще один засіб для догляду за обличчям – це ось такий гель для вмивання від Himalaya. Він мені, можна сказати так, він мені десь на четвірочку, не на п'ятірочку, але він мені подобається в поєднанні саме з гідрофільною олією. Якщо в мене є якийсь макіяж, особливо там, наприклад, тіні, або невеличкий консилер, ще щось, і я знаю, що його обов'язково взагалі треба змивати ось гідрофільною олією, то після неї я використовую ось цей гель, він підходить для жирної комбінованої шкіри, і мені здається, що ось ці залишки олії може вимити тільки він, тому що він тут більш такий, от він більш агресивний такий за складом, в ньому є такі компоненти, які саме вимивають добряче. Ось. Якщо у вас комбінована чи жирна шкіра, можете придивитись до цієї фірми, вона, здається, виробник Об'єднані Арабські Емірати, я була в шоці. Ось, і вони недорогі. Ця косметика відносно недорога, можна сказати, це такий ексклюзивний мас-маркет.
Наступний засіб – це мус для волосся, для кучерявого волосся. Це засіб від Nivea. Я його купувала вже дуже давно, він в мене вже майже закінчується. Я користуюсь ним тоді, коли я хочу собі більш таке кудряве волосся і не заливати його, а просто от, ну, помила голову і перед сушкою волосся наношу ось цей мус, і він <laughs> одразу крутить мені волосся, у мене воно схильне до кучерявості, і тому, ну, швидко реагує на цей засіб. І, ну, потім десь 3-4 дні я можу ходити спокійно, нічого не робивши з волоссям, може навіть не надто розчісувати, десь ось до сюди прочісувати. І у мене є такі природні кучеряшки. Якщо у когось теж волосся схильне до кучерявості, можете спробувати, і, ну, це просто заміняє плойку, мені так здається, що це можна не крутити волосся, а просто ось чик-чик і готово. Ще також нещодавно придбала ось такий дезодорант від Тюльпан. Він мені сподобався, в нього дуже класний запах, він якийсь полунично-вишневий. Також мені сподобався склад, тут немає ніяких таких прям агресивних речовин, які шкіру могли б якось подразнювати. І ще мені здається, що він навіть, ну, це як написано, що це дезодорант, а він працює навіть як антиперспірант, тому що в мене немає взагалі чомусь поту після нього, взагалі він не виділяється. <laughs> Так працюють антиперспіранти, а не дезодоранти, не знаю. Ну, мені здається, що він прям взагалі крутий. За 100 з чимось гривень, я думаю, це прям must have. Ну що ж, ми сьогодні поговорили про мої улюблені косметичні засоби для догляду за собою. Якщо у вас є якісь до мене питання, пишіть їх в коментарі. І найголовніше, що я хотіла б сказати, тому що, ну, багато людей, я думаю, знають, що догляд за собою – це, звісно, необхідно, але ось, наприклад, взагалі косметика – це більш як творчість, це більш як для того, щоб просто відчувати там себе, не знаю, на висоті чи ще щось, але тим не менш найбільший вклад до вашої краси, до вашого внутрішнього такого розуміння, що так, я красива і в мене все чудово, робить саме ваше, ну, психічне ставлення, саме ваша психіка і те, як ви себе відчуваєте. Це впевненість у собі, це розуміння себе, це стабільність. Якщо людина, ну, не знаю, відчуває себе просто там якимось дном, <laughs> не знає, що з собою робити і наносить собі косметику, це не виправляє ситуацію. Тобто ніколи не забувайте про те, що косметика – це не те, що вас створює. Вас створює ваша особистість, а вже як ви її подаєте і з чим, і під яким соусом, з якими косметичними засобами, це вже вам вирішувати. І можна навіть не користуватися нічим, і це нічого вам не зробить. Тому, якщо ви не користуєтеся взагалі такими засобами, як я, це нормально. Дякую вам за увагу, було дуже цікаво з вами поділитися цим, тому що я взагалі люблю такі всі <laughs> косметичні тарабеньки, <laughs> щось про щось побалакати, тому що я взагалі, ну, з самого дитинства, я не знаю, в мене там і помади, і сумочки, це моє, прям я дуже люблю цей весь такий творчий косметичний прикол.
<laughs> І все. Сьогодні, я думаю, можна закінчувати. Дякую вам за ваші лайки, за те, що ви мене підтримуєте. Я думаю, що у майбутньому, може, я засніму і якийсь, може, там свій догляд за собою більш детально, або ще якісь косметичні засоби, які у вас викликають питання, наприклад, які у мене там помади, або які у мене тіні, ще щось, тому що це цікаво. <laughs> І діліться своїми засобами в коментарях. До побачення!